Увага всім екіпажам опори.
У цьому нічному закладі вихідними трапилася стрілянина. Кажуть, перші постріли пролунали таки в клубі, а потім уже на вулиці. Що стало причиною інциденту, невідомо. Цим займаються правоохоронці. Та чому охорона закладу впустила осіб зі зброєю в руках всередину, з'ясовується.
Близько 3 годин ночі отримали повідомлення на лінію 102 про те, що в самому Ельдорадо, біля Ельдорадо це чутні постріли. Відразу туди було зорієнтовано два екіпажі. Виїхав командир роти, який був на зміні на той час, і виїхав наш внутрішній спецпідрозділ ТОР, один екіпаж. На місці побачили людей, які сідали вже в машину і намагалися втекти. Силами ці два екіпажі заблокували цей транспортний засіб і затримали спочатку чотирьох осіб в самому автомобілі, ну і потім ще двох, одного там біля автомобіля, другого вже там, який намагався втекти трохи далі. Тобто шість людей були затримані відразу на місці, і також зі слів свідків там вони розповіли, що ще два автомобіля, в які сіли ті наші правопорушники і втекли, надали свідки орієнтування, які автомобілі, які державні номерні знаки. Було зорієнтовано весь особовий склад, і ці два автомобілі вже були зупинені на вулиці Незалежності. В принципі, вже опору ніякого не було. Готові були до різних поворотів і готові були застосовувати зброю, якщо це було б необхідно. Ну, але, слава Богу, не прийшлося.
Заклад зачинений, нікого немає, тільки ми. У нас просто перезмінка.
А можна якісь контакти власника, або коли він буде хоча б? А як з ними можна зв'язатися, ну, коли виникає якась неординарна ситуація?
Сьогоднішнього дня заклад закритий, просто по неділі, тому нікого не буде. Що дуже важко, треба хоча б адміністратора, то нікого немає і не відмічається.
А що чули, скажімо так? Чи чули, що тут...
Всі, то що і всі прийшли, щось там стріляли. В принципі, нічого більше не знаю.
А ви не знаєте, як охорона в вас може так спрацювати, що осіб зі зброєю впустили всередину?
То неможливо так, щоб вони не пустили. Я собі так розумію, що якщо на тебе з автоматом ідуть, то у тебе буде реакція, що ти будеш тікати від автомата.
Встановлено, що декілька представників однієї з охоронних фірм Київської області під час розпивання спиртних напоїв в нічному клубі «Ельдорадо» вчинили конфлікт із іншими відвідувачами закладу. Після того, як охорона клубу вивела їх на вулицю, останні викликали на допомогу своїх колег, які, озброївшись мисливською та травматичною зброєю, повернулись у заклад та вчинили хуліганські дії, при цьому травмувавши відвідувачів 23 та 35-річного віку, здійснивши декілька пострілів із травматичної зброї у нижні кінцівки.
А то що, ага, то була стрілянина?
Ну так, але ми вже би хотіли з ним поспілкуватися. А ви тут теж живете?
Ну я живу, та його мама. То що, то скільки йому років, я звідки знаю, де він ходить?
Ділю вас. Пані, а можливо, ви пригадаєте в суботу, з суботи на неділю, пізно ввечері, година десь так друга.
Дивіться, в мене і дочка, і син, вони тако двоє лазять.
Ну, ніяких, скажімо так, травм, побиття, нічого ви не бачили.
Нічого, абсолютно нічого.
І нічого він вам не казав.
Ні. Ні. І нормально він ходить, все нормально. Ну, та він десь пішов в обід, на роботу, по-моєму, пішов. Я вам хочу сказати, що він такий, що він мені не скаже.
Так.
У затриманих вилучено гладкоствольну мисливську зброю та пістолети травматичної дії «Форт-12Р». Вирішується питання про обрання їм запобіжного заходу. Декілька пострілів із травматичної зброї у нижній кінцівці. За вказаним фактом розпочати кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». Шістьох учасників затримано в порядку статті 208 КПК України. Їм оголошено підозру у вчиненні даного злочину.